В 479 році до нашої ери греки були в стані наздогнати і перегнати, так би мовити, персів. Вони хотіли, щоб перси страждали, щоб вони прям максимально страждали. Знайома ситуація, думаю. Це, треба сказати, відчасти нормальний спектр емоцій, коли ви знаходитеся в війні. Але також треба сказати, що це нормальний спектр емоцій для суспільства. І все ж таки провокувати агресію, яка і без того в нормальному стані, з точки зору політика, якось не дуже то гарно. І чого це не гарно, я вам зараз розкажу буквально на прикладі цієї всієї історії. Греки жадали перської крові і тому відправилися до Геллеспонту в 479 році до нашої ери. Але вони відправилися до Геллеспонту і не знайшли знаменитого понтонного мосту царя Ксеркса. Справа в тому, що понтонний міст розібрав Ереобас, один із полководців Ксеркса. Він його успішно розібрав, у нього були, так би мовити, всі технічні оці приладдя, він був основним керуючим явно понтонним мостом, і він же ж вирішив втекти спочатку в Херсонес. Він, бідолаха, сподівався, що греки його там не знайдуть. А греки там його якраз знайшли. Вони знайшли, взяли місто в облогу. Ми не знаємо достеменно, скільки тривала ця облога, відомо, що відносно недовго, але і цієї відносно недовгої облоги було достатньо, щоб пелопоннесці розвернулися. Пелопоннесці – це у нас переважно спартанці. І зрозуміло, чого спартанці відвернулися. Тому що спартанці взагалі-то вони виграли реальні греко-перські війни. Взагалі-то спартанці у нас відзначилися при Фермопілах. І нехай вони не дійшли до марафону, але потім спартанці все ж таки вклалися і досить таки сильно. Спартанці були зараз у виснаженому стані, тому зрозуміло, що вони не хотіли продовження війни. Вони бачили, що загалом то ворог полишив кордони Греції і, так би мовити, їм було досить. Вони були ладні погодитись на те, що перси просто відійшли від грецьких кордонів і все. А афіняни якраз увійшли в кураж, знаєте? В цій історії афінян буде трішки заносити відверто. Словом, афіняни увійшли в кураж.
Взяли в облогу Херсонес і успішно, так би мовити, ним заволоділи. Мета цієї всієї історії була в тому, що взагалі-то у греків був свій грецький союз. Якщо вам знайома історія давньої Греції. Греки хочуть повного відновлення володарювання, принаймні в Егейському морі. І вони хочуть повернути собі всі свої поліси. І тому для них важливо повернути Херсонес, і не тільки Херсонес насправді. Вони, словом, хочуть повної капітуляції Персії. Від Херсонеса Еробас рушив до Естоса. Він наївний сподівався, що туди ж уже греки не рушать, що вже, так би мовити, ну, повоювали в Херсонесі досить. Ні. Я ж кажу, що афіняни якраз в цей період на куражі. І вони взяли в облогу Естос. І також невідомо, скільки у нас тривала ця облога. Відомо, що бідолашний перський намісник Артейк, він був взагалі в шоці. Тому що Еробас, коли прийшов до нього, сказав, що греки сюди не сунуться, і тут Артейк одного разу відкриває очі і бачить перед собою грецький флот. Всі 200 суден, яким явно не було що робити в цьому світі. Звісно, що в Естоса не було шансів. Естос – це була занадто дрібна перепона для них. Цього разу Еробазу не вдалося втекти, і його греки принесли в жертву. Взагалі класна штука. Але це були такі часи. В 478 році до нашої ери у афінян апетити все ще ростуть. Ну, в політиці загалом то, як і в житті, апетити в нас ростуть під час їжі. І, так би мовити, під час захоплення афіняни все більше і більше входять в кураж. Не дивуйтеся потім про наслідки. Поки що афінянам фортить, що називається. Вони організовують похід на Кіпр. Також науці невідомо, скільки було кораблів. Відомо, що вони захопили більшу частину острова, але закріпитися вони не змогли. Тому що не слухали стратегів, <laughs> скажу від себе. Тобто вони явно захопили острів, вони явно там ширяли, там не знаю, як вони розважалися, тому що вони надовго там засядуть на Кіпрі. Але загалом то кіпріоти не будуть чинити спротиву, тим більше, що Кіпр – це такий острів, який загалом то близький і тоді, як і зараз, він близький і Сходу, і близький і Європі. Тобто він і тоді також був поміж культурами. Він чудовий міст, і кіпріоти загалом то такі безпосередні люди, в хорошому сенсі слова, ну, тобто вони явно пропустили цей весь удар повз себе, вони явно не відчули там нічого такого, тому що згадок про те, як опираються грекам кіпріоти, у нас немає, і персам загалом то було начхати на цю всю кампанію. Ну, словом, кампанія на Кіпр, вона не принесла того зиску, який передбачав весь цей кураж. Тому в цьому ж 478 році грекам, яким явно не було що робити, вони у нас напали на Візантій. Це сучасний Стамбул, але в грецькій історії того часу це місто називалося Візантієм. Візантій взагалі сидів, нікого не трогав. Але ж ви знаєте, де знаходиться Стамбул. Там у нас Босфори Дарданелли, там взагалі-то шикарна історія. За Босфори Дарданелли там і в пізніші часи рубалися люди так, що аж летіло все підряд. А тут такий, так би мовити, ласий шматочок сидить оце поряд з греками і нічого не робить. Треба ж його захопити? Треба. Але кампанія в Візантії загострила протистояння поміж спартанцями та афінянами. Ще раз вона його загострила, тому що керувати всією цією кампанією греки поставили Павсанія, який у нас герой битви при Платеях. Він стратег. Афіняни все ж таки зрозуміли, що кураж куражом, тобто те, що ми хочемо бити ворога і тут, і там, і сям, і взагалі всюди, це взагалі-то добре, але без стратегії, любки мої, ви далеко не поїдете. І до греків це дійшло. Вони поставили керуючим цією всією операцією Павсанія. Вони знали, що він загалом то добрий стратег, він хороший військовий діяч, хороший політичний діяч. Тим більше, що Павсаній цар, взагалі-то спартанський. Але оскільки це Спарта, як ви знаєте, то спартанські царі у нас обов'язково хороші стратегії, хороші воїни і хороші політики. Так що на Павсанія було чимало всіляких сподівань. Але справа в тому, що Павсаній не виправдав цих сподівань. У Павсанія сталося відразу дві історії, суто політичні. Тобто до нього, як до стратега, в цій історії питань немає. Від нього вимагалося захопити Візантію. Ну він і захопив Візантію, що ви від нього хочете? Його ж на радостях поставили керувати Візантією. Мов, там хороша стратегічна розв'язка, оце командуй, радуйся.
Але сталася погана історія. Справа в тому, що десь зникли високопоставлені перси, які були близькі родичі Ксерксу, немало небагато. Павсаній казав, що вони втекли. Греки йому не повірили. Спартанці сказали, що ми з тобою знаєш, що зробимо. Приїжджай в Спарту, дізнаєшся. Словом, там на Павсанія очікувала серйозна історія і серйозні розборки, але, знову ж таки, нагадую, що не дивлячись на те, що це немало, небагато, майже 2000 з половиною років тому була історія. Але це все-таки Греція, і тут були суди. І навіть спартанський суд, який був, по суті, військовим судом, тому що спартанці у нас були знамениті військові люди, справа в тому, що вони викликали Павсанія на суд. І справа в тому, що Павсаній, будучи в Спарті і будучи царем, постав перед судом спартанським. І він його виграв, що характерно. Суд закрив справу за браком доказів, те, що називається. Ми б цю справу назвали б так. Тобто не було явних доказів проти Павсанія. Підозри були, але підозри, знаєте, це така справа. Взагалі-то, по-хорошому, зараз на основі підозри взагалі нічого не робиться, відкрию вам велику таємницю. Тобто, якщо ви хочете щось там пред'явити людині, тобто ви маєте право пред'явити людині, я ж нічого не кажу. Але ви не забувайте про доказову базу, бо інакше цей ваш позов до суду умовний, він розсипеться там в суді. Павсанія повертають у Візантій, і знову щось наклеїться у Павсанія. Справа в тому, що на Павсанія знову починають багато говорити афіняни. Вони йому кажуть про те, що ти взагалі-то нас просто випилюєш із політичного контексту конкретно в місті Візантій. Що ти конкретно не хочеш бачити біля себе афінян. Вони вже нічого не кажуть Павсанію, але вони, так би мовити, перекидають цю всю історію спартанській стороні. І кажуть, мов, це ваш цар, оце ви розбираєтесь. Що це він оце отак веде неправомірну політику, так би мовити. Чого це він зловживає своїми обов'язками, коли він не в своїй Спарті. Тобто, якщо він там у своїй Спарті, то нехай розбирається. А тут у нас не треба. Викликають Павсанія другий раз у Спарту, <laughs> щоб ви навіть не сумнівалися. Вони відкликають, суду не було, але явно там він послухав від усіх спартанців.
Тобто йому знову пригадали його попередню справу, там взагалі-то Павсаній в цій історії довго слухав від спартанців, але знову ж таки він довго послухав, але нічого по суті пред'явлено Павсанію по другому кругу також не виявлено було. І що сказати? Ну, спартанці явно сказали афінянам, ну ми сказали йому все, що ми про нього думаємо, і відпустили знову. Ну, а що вони йому зроблять? Ще Павсанію сильно закидали його, так би мовити, сучасники, те, що він був зарозумілою людиною. Ну, зарозумілість взагалі, як я часто помічаю, пред'являється розумним людям. Ну, тобто народ не каже, що ти людина розумна, або ти дуже розумна. Ні. Народ каже, ти зарозумілий, ти багато на себе береш. Уявляєте тональність та відтінки? Зовсім інше. Словом, через це Павсанія не злюбили, і спартанці все ж таки по третьому разу вони не стали вже чекати, коли афіняни знову щось таке надумають, вони його відкликали в Спарту і там і лишили. І афіняни сказали, ага, вони вирішили поставити свою людину. Але афінський кандидат у Візантії чогось не закріпився. Тим більше, що Павсаній незадовго після цієї всієї історії взагалі помре. Відійде не тільки від політики, а й взагалі в кращий світ. Справа в тому, що на політичну арену у нас виходить спартанський цар Леонтіхід. І він, як і кожен спартанець, говорить афінянам про те, що може досить воювати. Ну, ви що, не навоювалися, афіняни, вам мало? Ми просто не розуміємо. Він їм пропонує, що давайте всіх греків з Малої Азії переселимо на материк. Тому що греко-перські війни взагалі-то у нас почалися з повстання в Іонії, ну, тобто спартанці дивляться наперед, вони стратеги, вони це люблять і кажуть, що давайте якось вирішувати це питання. Афінський союз, як ви здогадалися, відразу відкидає цю всю історію. Вони йому так коректно кажуть, ви що там, спартанці, боїтеся чи що? Що це ви там собі надумали? В Афінах виступає афінський полководець Ксантіп і каже, що взагалі-то ми ще покажемо цим персам. Що ви думаєте, він буде на них дивитися? Ні. Він якраз реакціоніст агресивного типу. Будете ви мені тут розказувати про радикалів. Радикали вони за зміни, нехай радикальні, але зміни. І радикальні течії час від часу знають, чого вони хотять. А цей він ж просто Несе його. Він хоче крові, по суті. От він не навоювався явно. І він, знову ж таки, він ще організує кампанії, там греки влипнуть в історію. Тому що ця експансія, вона не може продовжуватися вічно. Але поки він вирішує просто конкретно випиляти спартанців з цієї всієї історії. Бо спартанці багато хотять зі своєю стратегією, тут розбазікалися йому. І не дивлячись на те, що у нас греко-перські війни закінчив Пелопоннеський союз на чолі зі Спартою, цей інтриган реакціоністського спрямування вирішує, що нам більше не потрібна Спарта. Взагалі ні дня, ні разу. Ми і так справимось. А вже ж ви справитесь, коли загалом то перший період греко-перських воєн у нас закінчився. Звісно, ви справитесь. Він збирає людей на острові Делос. Що характерно, що там були одні афіняни. Фракійців було занадто мало. Вони в цій історії керована сторона, їх ніхто не питає. А от випиляти спартанців вони можуть. І загалом там Ксантіп каже, що нам потрібна помста оцим персам. І по повній програмі розкатати їх по полю, так би мовити, і настріляти їм в ті ворота шалену кількість м'ячів. Знаєте, от розкатати їх по полю вздовж і впоперек, щоб їм мало місця було. І на перших порах, знову ж таки, Делійській лізі щастить. В 470 році до нашої ери Делійська ліга проводить кампанію Фракії. Фракія, як ви можете подивитися по карті, взагалі-то у нас недалеко від Греції текла. По суті, це все ще материкова Греція, просто дещо так на півночі. Там якраз не страшно воювати, це навіть я знаю. Ще вони спробували прорватися в Егейське море. Там також були непогані справи. Тобто на дрібненьких островах вони також, будучи все ж таки греками, вони справлялися. Егейське море – це, по суті, їхня територія. От в 460-х роках вже почалася цікава історія. В 460-х роках греки вторгаються в Малу Азію. Не сильно. Тобто вони кричать про те, що вони зроблять досить таки сильно, але по факту вони ледве-ледве Захопили два міста. І те, як вони билися за одне місто, там взагалі цікава історія, тому що вони билися і на суші, і на морі, було застосовано 200 кораблів. Словом, там воєнні сили були неймовірні і буквально за що за порт в Малій Азії. Відгуляли вони дві успішні битви в Еврімонті та Памфілії, які все ще належали до Грецького Союзу просто досить таки давно. Але це вже було вторгнення на перську територію, тому що Мала Азія, вона взагалі-то належить персам. Взагалі-то перси не були в захваті від цієї кампанії. Але оскільки грекам вистачило клепки далі не сунуться, то загалом то перський цар їм це все пробачає. Тим більше, що Ксеркс там у нас також відходить в кращий світ, він ще політик, але вже скоро перестане ним бути. Словом, Ксерксу явно не до цієї кампанії. А потім Делійська ліга вривається в Єгипет. Делійська ліга вирішила просто взяти і підтримати повстання в Єгипті. Єгипет, нагадую, це все ще перська територія в цій історії. І не дивлячись на те, що єгиптяни взагалі-то ні дня, ні разу не симпатизували персам, тобто суто технічно це мала б бути успішна кампанія. Скільки сил використали греки, науці невідомо. Ну, правда, немає джерел. Відомо, що взагалі-то корпус був великий, але ми не знаємо конкретно скільки там було людей в цій єгипетській кампанії. Оцей весь величезний корпус бере в облогу Мемфіс, де сидить, відповідно, перський корпус. Вони вирішили погратися в миротворців. І там, я думаю, була досить таки цікава історія, тому що Мемфіс був в облозі цілих 3 роки. Уявляєте собі ситуацію? 3 роки був Мемфіс в облозі. І він був в облозі буквально до тих пір, поки грекам не набридло буквально. Я думаю, кампанія сама по собі була, м'яко кажучи, не дуже то правомірною і не дуже то відрізнялася розумом з військової точки зору. Нічого не досягли греки в Мемфісі, але йти з Єгипту ні з чим греки не хотіли. І вони вирішили просто лишити свій корпус в Єгипті, що єгиптяни на той час порівняно з греками взагалі були дітьми природи, тобто єгиптяни не складали великої військової загрози для еллінів. А нічого, що перси складали. І взагалі-то не вистачило розуму в керуючого компанії далеко відійти принаймні від персів.
Тому що перси подумали, ну раз ви самі прийшли, самі відійшли, може ви взагалі звідси підете, так би мовити. Чи вам вказати дорогу, куди вам треба йти. І цього разу уже перси взяли в облогу грецький табір. І була облога 18 місяців, але вона закінчилася нищівною поразкою греків. Там буквально не вижив ніхто. Тому про цю кампанію грецьку якось не дуже люблять говорити грецькі джерела, тим більше, що вони до нас мало дійшли. В основному цю історію розказує Фукідід. В основному цей період ми знаємо його очима. Словом, не дуже хоче ділитися грецька сторона своєю не дуже успішною кампанією. А ще в 460-х роках у нас почалася Перша Пелопоннеська війна. Але я про неї розкажу пізніше, але суть її заключалася саме в тому, що спартанці дещо образились на греків. Спартанці вирішили, а чого це ви ображаєтеся, коли наші політики випилюють вас, а потім натомість дозволяєте собі випилювати нас? А нічого, що ми тут стратеги взагалі-то, нічого, що ми взагалі-то вирулили греко-перські війни, принаймні перший період, нічого, все нормально у вас, афіняни. Словом, в цей період спартанці дещо образились на греків. І вони так образились, що почалася війна. А коли у нас тут іде внутрішня війна, нам зрозуміло, що нам не до зовнішньої політики. Думаю, всім це зрозуміло. Делійський союз якось різко починає збавляти оберти. Ну, тобто на словах вони, звісно, досить таки радикальні радикали за радикалізм. По суті, вони реакціоністи, тому що вони не привносять суті, у них немає програми і, в принципі, бути не може. Тому що для того, щоб скласти політичну програму, вам потрібно як мінімум знати предмет. Ці гаврики предмета не знають, але в цей предмет лізуть. На що гаврики сподівалися науці, невідомо. Справа в тому, що у нас почалися довгі танці з бубном. І ці танці з бубном будуть тривати до того часу, поки до влади в Персії не прийде Артаксеркс І, якого я вже згадувала в своєму попередньому ролику про царство Ізраїля. Приходить до влади Артаксеркс І, і перше, що він ставить як задачу своїм підлеглим, він хоче взагалі-то миру з греками. Він їм каже, не знаю як, але домовляйтесь. Він, в свою чергу, приймає грецького посла. В цей час він уже був.
Прибуло грецьке посольство. Але справа в тому, що греки нам не кажуть про те, що там було за грецьке посольство. Відомо, що грецького посла звали Калій, і саме йому приписують мирний договір з Персією. Досить таки сильно припускається, що мирний договір з Персією був підписаний в 461 році до нашої ери, але знову ж таки це досить таки сильне, наближене, так би мовити, датування. Тому що грецька сторона, вона не хоче нам говорити про те, а коли ж був підписаний договір з персами. Греки вперше згадують про Кілікійський мир з персами в 380 році до нашої ери. Це, м'яко кажучи, досить таки віддалена історія від нашої історії. На хвилиночку. Це такий час, де ще трошки з'явиться Олександр Македонський взагалі-то. Тільки в цей час греки згадують про мир з персами. А до того ні за що. Грецька сторона мовчить собі тихенько. Ніякого миру з персами для грецької сторони нема і бути не може. Хоча Артаксеркс І, він проявив дипломатичний хист, треба сказати. Вже перська сторона нам розповідає про те, що Артаксеркс І милістю своєю, сидячи в Сузах на своєму троні, дарував греками загалом те, що хотіли переважно все ж таки спартанці. Він їм гарантував недоторканність грецьких кордонів, в тому числі і морських кордонів. Він фактично заборонив перським сатрапам сягати Егейського моря. І не тільки Егейського моря, там, по суті, Кіпр тривалий час тримав нейтральний статус. Принаймні Кіпр він не чіпав, просто сказав, що от по Середземному морю можна, в Егейське море не можна, і тим більше в Босфори Дарданеллу краще вам не сунуться, любі мої сатрапи. Артаксеркс гарантує загалом ту звичайну перську програму, він гарантує свободу віросповідань, і взагалі повну свободу самовираження грекам, він говорить про те, що я вас бачу, поважаю і так далі по тексту. І четвертий пункт у нас загалом то висвітлює те, що взагалі-то перська сторона зобов'язується виконувати договір, якщо загалом то й грецька сторона буде виконувати договір. Це досить таки цікаво, тому що, знову ж таки, грецька сторона нам про Кілікійський договір нічого не каже і не скаже ще довго. Єдине, що в 449 році греки все ж таки були змушені покинути Кіпр. Знову ж таки, вони самі туди прийшли, самі звідти і пішли. Чого приходили, взагалі науці невідомо.
Але на цьому у нас починається перша глава тривалого мирного періоду поміж персами та греками. Обіцяю, буде весело. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!